Всім привіт, виноградівці! Хочу розказати історію створення нашої компанії «Інтернет EXPRES». З чого все починалось? дев'яносто другий дев'яносто третій рік я закінчив у Кіровограді училище по ремонту цвітних телевізорів, приїхав у Виноградово і мене зразу взяли в телевізійну майстерню. Прийшов сюди, мене зразу поставили майстром по ремонту. Спочатку ми ремонтували телевізори, встановлювали супутникові антени, але потім прийшла ера інтернету.
Нормально, все добре, все добре, то тяжко.
Секундочку. І на інтернет масово почав бути попит. Ми зрозуміли, що теж можемо цим займати, і заключили договори із постачальником інтернету і почали працювати і розпространяти інтернет по людях. На той час постачальник інтернету у нас був через радіозв'язок, через вишки із обласного центру з Ужгорода нам передавали інтернет по вишках на Виноградово. Прийшов час, радіозв'язку стало нам замало, і ми заключили договір із ще одним постачальником, який вже нам постачав по кабелю інтернет. Туду, туду, туду. Попит на інтернет ставав сильніший і сильніший. Ми хотіли так же само і розвиватися, і виділи в цьому перспективу в розвитку інтернету. Договорилися і заключили договір із третім постачальником інтернету, який вже ми працюємо на сьогоднішній день з ним. Труднощів фактично не дуже було. Ми договорилися із РЕСом, заключили договір, що мали ми можливість кабеля підвішувати на електричні стовпи. Потім почали прокладувати кабеля по електричних опорах, щоб дойти до абонента додому, прямо до клієнта додому. Зробили центральну точку, зробили серверну, потім з неї почали розтягувати кабеля по всьому місту Виноградів. Потихеньку, уличка за уличкою. Так раз на тиждень все якусь уличку зробили, на другий тиждень зробили другу уличку, там, через місяць, потихо-потихо, то за пару років ми потихоньку освоїли Виноградово. Після того, як вже освоїли Виноградово, підключили много абонентів, все стабільно, все працює. На той час прийнято було рішення, що не зупинятися на досягнутому. Вокруг Виноградова є багато сіл, і ми потихеньку почали працювати із селами. В села так же само самі перші інтернет, які були у населених пунктах у сільських, це були е, радіоінтернет. Але тяжко було у людини вдома, ми ставили такі антенки, рішоточки такі, які приймали інтернет по воздухові. І на той час швидкість два чи три мегабіти була фактично на, на вулицю, на дві вулиці, а на сьогоднішній день у кожній хаті не менше сто мегабіт. А якщо треба, то і тисячу мегабіт можемо подавати спокійно без ніяких. Дякую, що ви з нами і що послухали нашу історію початку. До нових зустрічей!